Привіт, друзі, з вами Greenland, і ви дивитеся огляд на фігурку хижака Скаута від NECA. Це хижак по фільму «Хижак два» з Денні Гловером, і ви можете пригадати останню сцену, де він потрапляє, головний персонаж, на корабель, і там виходить багато хижаків. Один з них і був хижак е, Скаут. Це Ultimate фігурка від NECA, і запакована вона в стандартну Ultimate упаковку. На передній поверхні коробки дуже класний скульпт. Хижак своїм бластером, своєю бластерною рушницею на фоні якогось азіатського міста, тому що бачимо там ієрогліфи і напис «Хижак два Ultimate Scout Predator». З задньої сторони коробки бачимо всіх представників серії до тридцятиліття колекції і декілька фоточок самого хижака. А тут цікава інформація про хижака Скаута. Він є членом Lost Tribe, тобто загубленого плем'я Яута, хижаків, так їх називають, і він використовує кастомну плазмену рушницю. Таким чином він щось ніби на кшталт снайпера від хижаків, але в хижаків первинну ціль, на яку вони полюють, не прийнято вбивати з далекої відстані, її прийнято вбивати в ближньому бою. Тому цей хижак зазвичай виконує функцію такого розвідника і прикриває від другорядних цілей своє плем'я або членів своєї команди, з якими полює просто, і йому дозволяється цією кастомною рушницею вбивати другорядні цілі, а первинна ціль все ж таки повинна бути подолана в ближньому бою. Такі правила хижаків. Збоку ось так от Predator два, тридцяточка, з іншого боку номер два, Ultimate Scout Predator, зверху також написи, знизу, звісно ж, всі творці. Якщо цікаво, будь ласка, можете роздивитись. І він на липучці, цей кейс, відкривається ось таким чином. І тут бачимо класну фотку хижака, а тут бачимо самого хижака за прозорим блістером разом з його аксесуаром. Відкриваємо його зверху, дістаємо. Ось такий він класний на е, своєму пластиковому каркасі, ось так прикріплений, окремо аксесуари, окремо хижак. Фоном виступає стінка космічного корабля хижаків, на яку, власне, і потрапив герой Денні Гловера в кінці другого хижака. На жаль, мушу констатувати той факт, що мені не пощастило, і діставши з коробки, я зрозумів, що мій хижак бракований, в нього лівий кульшовий суглоб з браком, тому ви бачите, як він стоїть. Коли буду показувати артикуляцію, зараз поясню, Чому так, можливо, мені вдасться це пофіксити, але поки що за допомогою фену, нагрівання і різних маніпуляцій я не зміг цього зробити. Але давайте спочатку будемо оцінювати зовнішній вигляд фігурки, тому що скульпт хижаків завжди класний і помальовані вони шикарно, як і цей хижак Скаут. Суперська маска металева, ззаду з-під маски виглядають традиційні хижачі дреди, виглядає це все супер і супер класно. Тут з передньої частини, передньої частини грудної клітки в нього є металеві обладунки, є металеві наплічники, які по-різному зроблені. Зроблені вони з м'якої гуми. На руках є наручі, тут наруч з лезами, одне лезо трішки, до речі, погнулось. Леза ці вимощені в крові, він вже з кимось бився, відповідно. І на другій руці в нього є наруч з стандартним хижацьким цим приколдесом, міні-комп'ютером, який тут відкривається, можна набирати якісь комбінації і щось робити. Наприклад, зробити вибухове самознищення, як це виконав хижак в фільмі з Шварценеггером. Тут, до речі, така штучка одна, вона знімається, і на заміну є оце ось таке лезо, воно надягається таким чином і ось так виглядає, ніби воно виїхало. І що він цим робить, чесно кажучи, я не знаю. Напишіть в коментарях, що оцей приколдес робить, тому що я чомусь не здогадався, що воно таке. На стегнах в хижака така шкіряна пов'язка, яка ззаду прикриває його хижачу дупу, а спереду нічого не прикриває, тому що цей суглоб в мене жахливо вивернутий і він дуже виглядає той кулька та ball joint той з нього. Тут в нас кріплення під диск, оцей, яким він буде кидатись, і по ідеї диск мав би сюди вставлятись. Попробуємо. Взагалі на тілі хижака, там де воно відкрите, така традиційна сітка. Тут на стегнах в нього також захисний елемент, якась пластина, наколінники металеві, і на гомілках також такі металеві елементи його обладунків. Звісно ж, він босий і має такі пазурясті стопи. Базові руки в хижака відкриті, долоньки, просто має гострі чорні кігті він. І виглядає він супер шикарно. Ззаду у нас також більша частина обладунків розміщена. Тут на плечі в нього така міні-гармата, яка може стріляти, вона рухається. Тут спеціальний такий зроблений паз, в якому вона рухається. Вона може від'їжджати ось так от вниз і може рухатися вверх і вперед. Напевно, до самого переду можна її дотягнути, якщо дреди заберемо. Зараз переконаємося в цьому. Ну, отак от вона в мене максимально виїжджає.
Далі, напевно, вона там не тягнеться. Я боюся її далі тягнути, щоб не зламати, тому що не дуже міцною вона мені виглядає, ця маленька гарматка. І ось так, ну тут, в принципі, досить. Тут він може цілитись, допереду немає змісту її виїжджати. Взагалі скульпт і мальовка в нього супер класні, але є нюанс по цьому суглобу. Ну давайте вже артикуляцію дивимося. Він обертає головою, але треба обережно обертати, щоб цю гармату не завалити. Вниз і вверх він взагалі не вміє нахиляти голову. В плечах також є традиційна артикуляція, є оберт, є оцей згин, тут є додатковий суглобчик в біцепсі на такий оберт, є одинарний ліктьовий чи навіть подвійний. Подвійний, подвійний ліктьовий суглоб, дуже класно, він може е, високо закинути руку, дуже класний подвійний ліктьовий суглоб. Є додатковий суглоб в діафрагмі, ну дуже мінімальний там рух в нього. А, звісно ж, променево-зап'ясний ми забули, він може зігнути свою кість і може покрутити її, покрутити її. І також в лікті є ще, подивіться, додатково оберт. Дуже класно артикульовані руки. Пояс артикульований, от він крутить в різні сторони поясом. І цей пояс, як кажуть в English оглядах, loose. Цей суглоб, він дуже розбовтаний, подивіться, як бовтається. Це вже мені зразу не сподобалось. І другий прикол, в мене там є такий ball joint у нього, такий круглий кулькоподібний суглобчик кульшовий. І правий в нього нормальний, він крутиться, нормально він ногу крутить і згинається. А цей суглоб також роздолбаний, він тільки гнеться, і я не можу оцю кульку провернути, вивернути сюди, вона просто, оця резина ось тут деформується. Зараз наведусь, фокусуюсь. Оця резина, яка ось тут, вона просто деформується, і я не можу повернути цю ногу, бачите, йде деформація резини, і чомусь вона в тому суглобі не крутиться. Можливо, треба оцей сам елемент нагріти, щоб вона провернулася, а не ногу. Можливо, я недобре грів. Ну, попробую це зробити ще раз, і, можливо, цей баг виправиться. Поки що цей баг мене дуже сильно дратує, і хижак має ось такий кривий вигляд через, через це, тому що я не можу нормально провернути цей кульшовий суглоб, і ще він дуже гуляє, і тому він дуже нестійкий виходить, цей хижак. На жаль, ось такий невдалий мені дістався варіант хижака. І в коліні подвійний суглоб, дуже класний згин. Взагалі класна в нього артикуляція, краще, ніж в багатьох фігурок по черепашках ніндзя. В гомілково-ступневому вперед-назад є такий згин, так він вигинає ногу. Ну, на жаль, Ось такий він в мене кривий чувак. Переходимо до аксесуарів і, звісно ж, починаємо з його крутої бластерної рушниці. Кастомна бластерна рушниця хижака. Дуже класно вона виглядає, металева з такими червоними вкрапленнями. Тут є спеціальні ніжки, на які її можна поставити, коли він стріляє з позиції лежачи, наприклад. Чи вона стоїть на цих ніжках. Десь так само приблизно стоїть, як той хижак. Ні, стоїть нормально. І, звісно ж, витягається в неї дуло ось так. Е, така конструкція не дуже міцна насправді виглядає. Бачите, про що я говорю. Одразу ж ці ніжки кудись відлетіли. Вони вперед чи назад, гнуться назад все ж таки. Ось так. І тут дуло з червоним таким варіантом. І можна на цей бластер причіпати оцей ефект пострілу, такий ефект пострілу червоний. Ось так, але насправді це ефект пострілу для гармати його зроблений, але на бластер він також чіпається. А взагалі-то він чіпається на його гармату. Зараз попробуємо причепити на його гармату. Ось так, з гармати відбувається постріл. Виглядає це все досить гарно. Ще би він стояв на ногах, взагалі б ціни б йому не було. Ще в нас є варіант складеної рушниці. Оця рушниця в складеному вигляді. Ці вусика, ці ніжки, на які вона стає. Тут є таке кріплення, і на спині, якщо ми подивимося, в нього також є ось таке кріплення, і може він її тримати ось, ось таким чином, ніби вона в нього за спиною. Коли знята рушниця, пропонують нам розробники ось такий приколдес, така частинка обладунків, яка буде закривати його обладунки ззаду і буде так прикольно виглядати. Тут, до речі, на обладунках є ось така маленька дірочка. Я не зрозумів, що сюди має стати. Можливо, отой штук, який випихається, але він тут негарно виглядає. Зайвим тут виглядає. Також напишіть в коментарях, що має в цю дірочку зайти, чого я не можу зрозуміти. А це в нас традиційний хижачий спис в складному вигляді. Зараз чик. І ось такий спис він перетворюється, він розкладається. Насправді він не розкладається, насправді це окремий пластиковий елемент, складений спис, а це розкладений. Він такий телескопічний, розкладний, і цим списом вже в ближньому бою може хижак вбивати, або десь з дальньої дистанції може його кинути і проштрикнути свою жертву. Пластиковий, ну такий також, отут ця вся штука може зламатись, треба з ним дуже акуратно себе поводити. Ну і ще зі зброї є в нас диск ось такий, яким він кидається, він є розкладений, в розкладеному вигляді оце бойовий його вигляд, так він бере його в руку. А так він виглядає в складному вигляді. Тут у нас є певна така кобура для цього диска, і він мав би сюди вставлятися, але зробити це надзвичайно тяжко.
Насправді там є гумовий такий контур, і по ідеї він мав би під той контур залазити, але мені не вдається це зробити. Інших оглядів я не подивився, перш ніж знімати цей огляд, і не знаю, як іншим людям здалось, вдалося. Тому, якщо у вас є такий хижак з цим елементом, напишіть в коментарях, чи ви вмієте запхати туди цей диск, чи він у вас тримається. А ще в хижака є ось така прикольна змінна голова, дуже страшний вираз обличчя, дуже красиво вона помальована, такий він смугастий, коричнево-жовтий, з тими пазуряками, не пазуряками, з тими такими щелепами гострими, які стирчать. Під низ вираз обличчя просто дикий, ззаду ці гумові дреди. І е, дуже він класно виглядає. Зараз перечепимо йому цю голову. І є в нас ще е, три кісті змінні. Одна, щоб тримати рушницю, я думаю, ця, ця, щоб приклад рушниці тримати, або щось ширше, або диск той тримати. І тут з вузьким хватом, навіть не знаю для чого, нічого такого вузького немає. Можливо, також приклад можна рушниці закласти, але думаю, що буде це досить складно зробити. Ось ця рука дуже прикольно лягає на приклад, але він тут дійсно гуляє, можна попробувати другу перечепити. А ось друга рука дуже щільно лягає на рушницю і, напевно, вона все ж таки призначена для того, щоб він тримав свою рушницю в руці. Почав міняти кість і зрозумів, що ці голки на руці рухаються, в нього стають довші і коротші, повністю не запихаються, але отак от є така от штучка. Коли поміняти кість з рушницею разом, то насправді це дуже незручно. Рушниця оцим, цією частиною впирається в його передпліччя, йде на перекос, і дуже-дуже незручно її тримати, і практично неможливо нормально позувати. Можна зігнути ось так, але тримає він її взагалі незручно. І інакше, як її взяти, не знаю. Можна пробувати в другу руку, звісно ж, в ту ширшим хватом. Дуже багато нюансів по цій фігурці хижака. Не сподівався я, що таким буде цей огляд. Ну і голову я йому дуже тяжко поміняв. Я нагрівав цю голову феном, не хотіла вона сідати на той штирьок. Ще один нюанс, голова міняється, але надзвичайно складно. На даний момент в мене три хижака: Jungle Hunter, Lost Predator і Scout. Ці два, в принципі, досить вдалі, хоча, бачите, той шарнір там також виглядає. В цього така пов'язка на стегнах, він мій був самий перший хижак, що там нічого не виглядає, він найбільш вдалий. Правда, в нього рвуться оці от, е, сполучні трубочки, якщо просто легенько покрутити руку. Тому також тут є нюанси. Ну, а це коли ось так напівбоком стоїть, то навіть окей виглядає і не видно, що там такий великий брак.
Сумний вийшов в мене огляд, невдала мені попалась фігурка. Сподіваюсь, хтось зміг його додивитись до кінця. Свої враження і свої коментарі можете написати під відео. Звісно ж, чи вам траплялись браковані фігурки якісь, чи вам траплялись такі хижаки. Крім того браку, в нього ще купа нюансів по цих приколдесах його, по цьому бластеру його, який тримається досить складно. Отак, ніби умовно на стегні він ще прикольно виглядає, всі інші позиції буде досить-досить складно робити, тому що рукоятка впирається в передпліччя. Ну, ми всі самі все побачили і почули. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!